Тихий, добрий ранок. Так, на сьогодні цілий день лив дощик, а зараз я бігу в пастисері до булки з кремом і кавою. Боже, як прекрасно, тихо можна побути на самоті і послухати зов пташок. Вау, дивіться! Боже мій! Така от черга. Друзі, отаке капучино отримала. Чесно, для мене це найзручніший і комфортніший розмір, тому що я п'ю дуже мало, і це прям моя порція. Дякую, Італія. Яка дивовижна погода, такий туман розсіявся. Дивіться. Ну що, куштуємо? Я не можу вам передати, як це все смачно. А поки піднімаєшся назад додому, то, в принципі, вже мінус одна булка по калоріям. Їдемо сьогодні в Санта-Маргариту. Друзі, це Італія. Водії зібралися. Трошечки запізнюється автобус, бо вони на перекурі. Дивіться, що мене зустрічає. Моя улюблена стація. Боже, яка краса. Portofino Драйв. Боже, яка краса! Вау. Так, завітали ми на віллу Дуратцо. Дивіться. А як пищать цикади? Воды нет, я сейчас сдохну.
Ми завітали на віллу Дураццо. Дивіться, яка тут краса. Сьогодні навіть тут є весілля. Тому вважаю, що ми попали на такий дуже інтимний день для молодят. Просто подивіться на кількість черепах. Купили водички попити. Жара. Знято. Угу. Кратко про ціни. Хочу вам е, до вашої уваги. Оп-оп. сто двадцять євро, друзі. Дивимося. двісті дев'яносто вісім євро. десять серветок, десять євро. Я нібито не в Portofino, а ціни такі. Так, ну в нас паром в Portofino. Через тридцять хвилин я зараз швиденько пішла погуляти по центру. І хочу сказати, що б я робила без своєї тряпочки. Я буквально протираю все, ну, мені здається, кожні хвилин п'ятнадцять, бо через сонце, через таку жару, через мою олію для засмаги, все просто дуже брудне. Така от черга, а в мене, боже, как же это грязно.
Так, ну, зразу видно, що ми в Portofino вже.
Портофіні Маре.
Так, отакий от стенд шляпок. Як ви думаєте, скільки такі от? Оп, сімдесят п'ять євро. Так, дивіться, який exhibition. Так, давайте подивимося ціни. Чайка тільки що прилетіла. Перший попавшийся ресторан в центрі. Пінза вісімнадцять євро. Еспресо чотири євро. Ну, зазвичай два, да? Салат капрезе чотирнадцять євро. Брускета десять, паста шістнадцять двадцять. Такі от ціни. В два рази дорожче, ніж зазвичай десь. Хоча в Мілані плюс-мінус так само. Гена Кер.
Геннадий. Почему Геннадий? Я прям, как, как же Гена, Генарек, Генасик, Ге, Гена, Гена, вот.
Чебурашка и Гена решили покрыть косичек. Чебурашка любит. Так, боже, дуже красиві, неймовірно. А такі купальники. Чесно, це мій гардероб мрії. От хтось питав, можливо. Це саме він. Друзі, зараз в Пуччі. Ну, тут краса, як зазвичай. Такі принти грають Jamiroquai, просто неймовірно. Вау. Так, Bottega Veneta. Заходимо. О, я просто закохалася. О, дивіться, як би було красиво, да? Подивіться. Вау, вау, вау.
Боже, вот это.
Угу.
Ой, яка краса. Дуже-дуже мені сподобалася така сумка. Боже, яка красива сумка, дивіться. Ну і звісно, як в такому місці і без Rolex. Боже мій. Grazie. Боже, яка краса, дивіться. О! Ну, ну на. Так. Перевдяглися і прямуємо до Кастелло Браун з видом на все Portofino. На все про все у нас є тридцять хвилин. Так, ми завітали в Кастелло Браун. Боже, дивіться, яка краса. Друзі, я в Portofino. Ну, тут просто неймовірно. Я тепер розумію, чому Даліда написала пісню I Found My Love in Portofino, тому що тут просто можна знайти любов в природі в першу чергу. Це чайки. Боже, я сподіваюся, що вони зараз не закриють тут. Швиденько вам покажу, бо вже взагалі він закрився. Все для підписників. Ой.
Ви знаєте, мені просто здається, що я знайшла рай на землі. Це дійсно Portofino. У мене нема слів після сьогоднішнього підйому на Кастелло Браво. Нема. Я просто ще не знаю, як вам передати цю красу. Я бажаю моєму кожному підписнику, а підписуйся на мій канал, побувати тут, тому що це треба побачити хоч раз в житті.
Portofino это ну, ну все уже. Предел мечтаний.
Наскільки по-іншому, да, Portofino відкривається в таку пору після семи вечора, дивіться, по-іншому взагалі кольори сприймаються оком. О!
It's really pretty. I'm so sorry, honey.
Реалії. О, яка краса. Форсаж п'ять. <laughs> Форсаж шість.